Та я сама в торговий центр пішла. Малі не п'ють гараж. Сама така тупа, як то дерево, навіть тупіша. А я жую жуйку і що? Мені мама дозволяє, не те, що тобі.
Так, треба ще сиворотку купити, масло для кутікули, а то вже потріскалось. А де моя дитина? Марічко!
І сумочка моя, а не мамина, да? Вона мені сама її купила в Katy Soho.
Марічко! Марічко, що ти тут сидиш? Я тебе повсюди шукаю. Ходімо, ходімо, мені треба ще масло купити. Ходімо. Ти що, маленька, я тебе буду тягнути.
Мам, ми мали в Katy Soho йти, ну мам!
Обіцяла ж на Миколая, та? Добре, пішли за сумкою.
Клас! О, мій улюблений рожевий колір! Ой, який класний гаманець!
Марічко, тобі не потрібен гаманець?
Але ж це мій улюблений колір.
Вже ліловий, не рожевий?
М, ти мені нічого не дозволяєш. М.
Ой, яка красива сумочка, ще й в бургунді кольорі.
А тобі тато таку подарить.
Що?
Це моя шапка, поняла? Віддала.
М- Марічко, що ти там городуєш?
Я не вирадую, вона просто хотіла забрати в мене шапку.
Марічко, перестань, я тобі вже сумочку купила.
Клас, клас, а яку, яку сумочку?
Побачиш, на Новий рік під ялинкою.